Жінка з Рівного двома руками тримала балкон власної квартири, щоб той не впав. Її син тим часом стрімголов біг до сусіда, аби чоловік прибрав машину, бо конструкція могла її привалити. Історія з балконами у Рівному не нова, вони падають часто, а влада тільки те й робить, що обіцяє їх відремонтувати, причому теж часто.
Надія дивилася телевізор, коли почула гуркіт. Це падав балкон. Жінка навіть встигла схопити металеву конструкцію руками, поки син побіг на вулицю, щоб попередити людей.
Я тримала, поки мій син збігає відігнати машину, бо сусіді стояла машина біля вікна. Ну і щоб, звісно, не було дітей і людей на вулиці, щоб нікого не прибив.
Так, як щось як задвихтіло, бо дійсно задвихтіло, і дом затрясся. Та що це де зробилося? Я виходжу з внуком на вулицю, дивлюся, балкона, впав балкон, оце все під ногами, під цим всім, такий страх узяв. Якби це чи дитина, чи дорослий, чи будь-хто ішов, це все, живого місця не було.
Обійшлося, благо, без жертв. Від балкона у жінки залишилася тільки бетонна плита. Квартира Надії не приватизована. Відповідно, ремонт балкона у даному випадку повинні робити комунальники. Вони заявляють, усе приведуть до ладу, але коли, конкретних дат не називають. Чекає, коли впаде її балкон, і ця жінка. Говорить, комунальники обіцяють усе відремонтувати уже кілька років поспіль.
У 2009 році я написала заяву. Мені прислали лист про те, що балкон будуть ремонтувати в 2010 році. В 2010 році прислали в 2011-му. В 2011 році обіцяли, прислали лист в 2012-му, а в 2012 році взагалі нічого не пообіцяли. У мене яка перспектива? Що я скоро буду літати. Але я не хочу літати. Я хочу ходити по землі.
Загалом у Рівному 50 аварійних балконів. На їхній ремонт потрібно 1,5 мільйони гривень. Чиновники пояснюють, людям хоч не хоч, а доведеться потерпіти, оскільки на ремонт у міському бюджеті грошей на даний момент немає. А ті мешканці, які свої балкони приватизували, усі поточні ремонти повинні взагалі робити за свій рахунок і не чекати на допомогу влади.
Я хотів би сказати слідуюче, що поточний ремонт балконів повинні виконувати і утримувати власники квартир, оскільки квартири приватизовані зараз в основному всі, тому і власники квартир зобов'язані за ними слідкувати. В міському бюджеті коштів немає, на це не передбачено. І якщо кошти виділяються на капітальний ремонт будинків, то, як правило, ви знаєте, що більш важливо, ну, воно все важливо, кошти йдуть спрямовані на ремонти покрівель.